Володимир Мединський, колишній міністр культури Ерефії та нинішній асистент Путіна, а ще живий взірець обмеженості, до якої людину доводять роки життя на Росії.
Ми не читаємо те, чому вчать насправді.
Судячи з висловів, Мединський не читає і не вчиться, бо ж не знає елементарних основ генетики. Це він назвав усіх росіян людьми із серйозними відхиленнями, адже стверджував, народ на болотах має зайву хромосому.
Я навіть уявити собі такого не міг, що таке є.
Іншу частину Ерефії він визначив дебілами, і це пряма цитата, а саме тих людей, які читають комікси.
Окультурення звучить страшно. Я б не прибіднявся. В культурному та освітньому плані, в середньому, у нас набагато краще, ніж в будь-якій іншій країні світу.
Не обійшов стороною і музику. Прихильників гурту «Громадянська оборона» він відніс до ізгоїв, мабуть, за антисистемність або через власні смаки.
Досить вузькі, можна сказати, маргінальні аудиторії, наприклад, які представляють шанувальників групи «Громадянська оборона».
Освічених людей Мединський називає ними мерзотами. Знову ж таки цитата. Це стосується всіх, хто сумнівається в подвигу 28 панфіловців.
Ця легенда, як то кажуть, ще більше заснована на реальній історії, ніж ми думали раніше.
Просто нагадаю, за документами, розсекреченими ще у 2015 році, цей подвиг – чиста вигадка радянських журналістів 1942 року, так би мовити, казка для підняття бойового духу на тлі реальних поразок Червоної армії.
Це важливо, це потрібно.
Але Мединського такі дрібниці, як історичні факти, не зупиняють. У 2018 році він безапеляційно заявив, що знайшов докази реальності панфіловців, вочевидь, у паралельному всесвіті, де кожен радянський міф – документальна правда.
Коли хтось, не подумавши, починає розмірковувати публічно на тему «було, не було, подвиг, не подвиг», подібні публічні висловлювання сприймаються, боюсь, 90% наших громадян як акт публічної зради.
Як представник Міністерства великої руської культури, він рік за роком ганьбився та демонстрував нікчемність оточення Путіна. Наприклад, назвав Сергія Довлатова письменником 19 століття, а той, на хвилиночку, народився у 1941-му.
Сергій Довлатов, безумовно, це видатне літературне явище другої половини 19 століття.
Цього так званого історика навіть хотіли позбавити докторського ступеню, бо його наукова праця виявилась чистісіньким плагіатом.
Сліпі сторінки дрібним шрифтом – це абракадабра якась.
Історики з експертної ради переглянули його дисертацію і відчули той самий сором. Не іспанський, а мединський. Вони назвали роботу ненауковою, повною помилок і безглуздих тверджень. Сміялись, що Вова не вміє працювати з джерелами, не може зрозуміти те, що він прочитав. Просто як його тезка шеф.
Я вважаю абсолютно неетичним обговорювати будь-які твори культури, творчі продукти.
Але, як відомо, на Росії брехати не соромно, особливо якщо ти вже сидиш у кріслі міністра культури. Тому замість того, щоб втратити звання, Мединський позбувся критиків, бо саме вони були змушені піти з експертної ради Вищої атестаційної комісії.
А ти зрадив усіх нас!
Сам же доктор історичних наук написав статтю у виправдання. Аргументи просто вбивчі. По-перше, на думку Володі, не буває абсолютної об'єктивності. По-друге, ідеї та міфи теж факти. Нє, ну точно як у Путіна.
Реклама – це культура.
Історія про плагіат перетворилася на черговий випадок безкарності. Не дивно, що саме Мединського Путін призначив очільником російської делегації на переговорах у Стамбулі з українською стороною. Там якраз мала знадобитись псевдоісторична маячня, як і у самого диктатора з боліт.
Росія почала розвиватись, маючи два центри – у Києві та Новгороді.
Фейкова історія, сумнівні домовленості, липовий миротворець – усе за кремлівськими стандартами. Зовні інтелігент, а в душі терорист. По суті, порожнє місце.
Візьмемо ті погрози, які Мединський озвучив під час першого Стамбулу, коли він сказав, що тут от серед членів української делегації може бути ті члени делегації, які можуть втратити ще більше родичів. Що пролунало як ну, відверта, відверта погроза.
Уся миротворчість Мединського – це як дешевий театр. Багато пафосу, нуль сенсу і тонна фейків, а ще неприхований брак елементарних знань.
Нам потрібна мирна, вільна, незалежна Україна, нейтральна, не член військових блоків, не член НАТО, країна, яка є нашим другом, сусідом, з яким ми разом розвиваємо відносини, будуємо наше майбутнє, і яка не є плацдармом для військової та економічної атаки проти нашої країни.
Усі ці промови про замирення лише димова завіса, бо насправді Мединський типовий кремлівський технічний персонаж. Наговорити нісенітниць, роздратувати всіх навколо і передати черговий безглуздий меседж від Путіна.
Демілітаризація України. Відповідно, обговорюється цілий комплекс питань, пов'язаних із розміром української армії.
Саме цей миротворець влітку 25-го вчергове намагався звинуватити Київ. Нібито Україна не дотримується угод і ніхто не приїхав на зустріч для отримання тіл наших військових. Але тут є суттєва деталь. Це мало відбутись за тиждень.
Скільки часу я зможу так оповідати?
Але навіщо факти, коли можна знову маніпулювати на темі втрат або брехати і влаштовувати дешеві пропагандистські вистави? Головне – побільше галасу.
І почав дуже емоційно, значить, кричати через кімнату, що це ви лжете. З боку російської делегації, звичайно, постійно йде червоною лінією і наратив, що ви ще пошкодуєте, що ви не погоджуєтесь зараз.
Але головна роль Мединського не перемовник, а путінський кишеньковий переписувач історії Росії, редактор минулого, майбутнього і навіть логіки. Про такого прислужника без сумління диктатор мріяв ще з 2013 року і врешті здійснив своє збочене бажання.
Треба подумати про єдині підручники історії Росії для середньої школи.
Ще до повномасштабного вторгнення Путін оцінив таланти Мединського. У 2021 році призначив його головним архітектором правильної пам'яті.
Там є все, що завгодно, окрім правдивої інформації.
Так з'явилася міжвідомча комісія з історичної просвіти. Вона мала попереджати фальсифікації фактів з хроніки, тобто боротися з брехнею за допомогою ще більшої маячні.
Зі стратегіями у нас проблем немає. У нас стільки стратегій, ви навіть не уявляєте, затверджених.
Мединський довго не кліпав. За редакторства генія пропаганди швидко з'явилися пробні підручники з історії. Західні фахівці їх назвали однобокими та ідеологічними.
Владимир Путин молодец!
Усе погане про Росію було стерто, а замість фактів рожеві міфи про велич і духовність. Володя відпрацював перед Владіміром.
Наші підручники навіть більш ідеологізовані.
У серпні 2023 року доктор наук презентував апогей своєї творчості – новий підручник історії для 10-11 класів у співавторстві з ректором Московського держінституту міжнародних відносин Анатолієм Торкуновим.
Цей підручник – це якийсь згусток брехні та зла. Цей підручник пропагує ненависть.
Замовник підручника Путін навіть вписав свою передмову, щоб одразу, так би мовити, помітити територію, бо він сам теж ще той історик.
Перш за все, потрібно визнати, що руйнування Радянського Союзу було найбільшою геополітичною катастрофою століття.
У книженці Мединського є навіть цитата з фільму «Брат 2», яку так любить кремлівський карлик. Той самий момент про силу. Очевидно, Мединський вважає, що це і є нова наука – цитувати низькопробні бойовики 90-х замість посилань на документи і джерела.
От скажи мені, американець, в чому сила? Хіба в грошах? Я от думаю, що сила в правді.
Послухати Путіна з Мединським, то виявляється, Радянський Союз майже рай на землі, суцільна дружба народів, Сталін молодець, радянські дисиденти – терористи, а репресії та розстріли – лише інструмент на шляху до суспільного щастя.
Ну просто от, 30 секунд або одну хвилину. Маленьку історичну довідку. Ви не проти?
Сталін, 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 Сталін.
Мединський звинувачує Захід у фінансуванні так званих терористів Чечні та приплітає до них українських націоналістів. Захоплення грузинських територій у 2008-му пояснює захистом громадян Росії, яких Тбілісі нібито хотів фізично знищити.
А це розбачити ніяк не можна.
Країни Балтії представлені як відверто ворожі до Росії. Більше того, в них процвітають помічники нацистів та каральні підрозділи, а на вулицях проходять марші колишніх есесівців. Десь я таке вже чув.
Нам треба почекати і подивитись, коли трупи нацистів попливуть по річках.
Згадав, де я таке вже чув. Ну, звісно, про Україну, ще більший розплідник зла, чи то по-мединськи фашистів, нацистів, бандерівців і оце от усе.
Укронацисти попливуть по річках, бандерівці у першому ряду, поплічники Шухевича у другому ряду, а ми так сидимо і дивимось.
Не забув безхребетник Путіна написати, як підступний Захід десятиліттями створював з України антиросію. В навчальному тексті вся пропагандистська методичка – хунта, неонацизм, поплічники Гітлера і біолабораторії, куди ж без них?
Ініційовано парламентське розслідування по факту діяльності американських біолабораторій в Україні. Пентагон реалізував в Україні план воєнно-біологічної окупації.
Частина підручника присвячена так званій СВО, яку підтримали усі росіяни. Причиною віроломного нападу на Україну Мединський називає ймовірний вступ до НАТО і отримання ядерної зброї. Тому, щоб уникнути, цитата, кінця цивілізації, бідолашній Ерефії довелось почати воєнну операцію, а по суті продовжити агресію.
Звідси і Крим, і вся оця історія.
Фактично, така історія для старших класів – це друкована версія шоу Соловйова та Симоньян, тільки з картинками. Вчителям і підліткам не залишили вибору. Якщо нове покоління не дивиться телевізор, то вивчатиме політінформацію за партами.
Суцільний обман, подвійні чи вже потрійні стандарти. На дурнів розраховано.
Досить дивно, що всю цю імперіалістичну маячню несе людина, яка народилась в Україні. Так, Володимир Мединський не десь із Сибіру, Тамбова чи Санкт-Петербургу. Вперше він побачив світ у місті Сміла Черкаської області.
Не було ніякої України, не було державності. Про що можна говорити?
Його батько був військовим, тому дитинство Мединського пройшло в кочовому стилі. Гарнізон, чемодан, нове військове містечко. На початку 80-х сім'я зрештою осіла у Москві. Майбутній підлабузник Путіна спочатку теж мріяв про офіцерську кар'єру, втім присвятив себе служінню пропаганді.
Я і техніка – це різні, так би мовити, планети. Тому я сказав, ну ні. Там ПММ, змазка, танки – це все не моє. Я от командувати зможу на параді.
Вступив до Московського державного інституту міжнародних відносин. Там навчився красиво говорити і ще краще спотворювати факти. Далі в аспірантуру – політологія, дисертації, кафедри, чиновницька кар'єра і скандали з докторською, дисертацією, не ковбасою.
Наука нехай вивчає все, що вона хоче.
Але найяскравіша його творчість розкрилася на посаді міністра культури, точніше цензури. Саме Мединський прославився тим, що рятував росіян від згубного впливу Заходу. Наприклад, заборонив сатиричну комедію «Смерть Сталіна». Бо, бачите, фільм ображає російську історію.
Може, перевірити? Може, стулиш пельку, поки нас обох не розстріляли.
Все логічно, у країні, де процвітають репресії, зони для незгодних і гоніння радянського масштабу. Сталін – це священна спадщина, бо не по масті сміятися з диктатора за часів іншого живого тирана.
Сталінград, ну, треба подумати, місцеві жителі вирішують. Але в цілому все, що пов'язане з Великою Вітчизняною війною і з тим, яку роль зіграв Сталін в перемозі, треба мати на увазі, намагатись це деполітизувати.
Путін явно вважає себе також правителем величезного масштабу, тому з нього на Росії теж глузувати небезпечно. Втім, які паралелі гарні! Сталін помер у 74, Путіну 73. Головне, щоб не підвів бункерний дід, як він це історично любить.
Щоб остаточно розважити вас як слід.
А от народжений на Черкащині Мединський у своїй просвітницькій діяльності особливу увагу приділяє українцям на тимчасово окупованих територіях. Для цього спеціально створив Російське військово-історичне товариство.
Робити добре оточенню і намагатись робити світ краще.
Здавалося б, трохи пилу з книжок, реконструктори в шинелях, але ні. Так зване військово-історичне товариство возило молодь із окупованих міст до російської Тули на форум «Курс молодого бійця. Інформаційний фронт». А там лекції від самого Мединського, військових блогерів і експертів з пропаганди. До речі, про теми. Дітям добряче забивають голови усіляким російським шлаком, розповідають про битву за Донбас та ідеологію болотяного майбутнього. Бо ж перспективи, які пропонує Ерефія, це, звісно, зброя і готовність стати майбутнім гарматним м'ясом.
Ми будемо воювати з вами доти, поки ви нас не переможете, чи ми вас не переможемо.
У 2024 році організація відкрила профільні класи у школах окупованих Донецька і Луганська. Там дітей навчають захисту батьківщини, польовій медицині та керуванню дронами.
Дуже практичний та корисний предмет.
Активно працює так зване товариство і на самій Росії. У 2025-му запросили солдатів, які воювали проти України, до дитячого садка в Ульяновську. Терористи показали малюкам справжню зброю, дали поміряти амуніцію, щоб змалечку знали, з якої сторони тримати автомат, і готувались до окопів.
Спадщина, яка у нас є, готові створювати для неї пільгові умови.
Ідеологічна складова, звісно, не відстає. Організація активно видає підручники, де Україну подають як неіснуючу або ворожу державу. Один із бестселерів «Чорна книга. Звірства сучасних бандерівців, українських неонацистів 2014-2023». Видання створене у співпраці з Міноборони РФ.
Bandera, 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 Bandera.
Та покарання поступово наздоганяє Мединського, зокрема у вигляді санкцій. Його ім'я у чорних списках США, ЄС, Великобританії, Канади, Австралії, Японії, Швейцарії. Обмеження стосуються доступу до грошей або заборони на в'їзд.
Для того, щоб залишатися при владі вічно, потрібен постійний ворог, потрібна війна, яка тобі особисто нічим не загрожує, і твоїм родинам вона теж нічим не загрожує. Ця війна, бо ж усі сім'ї за кордоном із британськими паспортами почуваються дуже добре.
В Україні про Мединського відкрито провадження і оголошена підозра. Одразу за двома статтями: посягання на територіальну цілісність та виправдання російської агресії. Йому загрожує до 10 років за ґратами.
Завдання лише одне – попросити більше грошей та зброї. Все.